Самодисципліна – це є найбільший прояв любові до себе. Ти себе заставляєш, бо ти розумієш, Діма, погане тренування краще, ніж його відсутність. І тебе мотивації хватає на два тижні, а потім ти такий, блядь, і знов то саме, і знов треба кидати, розумієш? Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я розбираю тему самодисципліни. Ви просили мене її розібрати ось тут, тому я все ж таки розберу її і поясню, чому це є так важливо і що буде з людиною, якщо вона не буде тренувати в собі цю рису. Що ж, не буду затримувати, тому погнали. Давайте розберемо, що ж таке самодисципліна. На мій погляд, самодисципліна – це є найбільший прояв любові до себе. Саме самодисципліна дозволить тобі навести порядок в голові, в житті, навколо тебе. Самодисципліна дає тобі можливість не здатися тоді, коли так це хочеться. Це дуже ключовий момент, тому що самодисципліна тебе виведе з важкого стану, з важкої депресії. Але щоб це сталося, ти повинен зробити це мудро. На перший погляд, цінність самодисципліни є неочевидною, тому що е, вона розкриває свою цінність саме на довгій дистанції. Постійність зусиль, про яку я постійно говорю, це є самодисципліна, тому що ти випрацьовуєш в собі цю рису, постійно прикладаючи ті самі зусилля, незалежно наскільки великий об'єм цих зусиль, важливо, щоб вони були постійними. І ця риса, самодисципліна, вона виробляється і вона входить в звичку. Люди, які добиваються якогось успіху, та результат по факту це лише вершина айсбергу. За цим стоїть дуже багато недоспаних ночей, дуже багато стресу, труднощів. І ти шукаєш шляхи для вирішення цих проблем, труднощів. І це саме є самодисципліна, коли ти не хочеш вранці вставати і йти в зал перед роботою, але ти себе заставляєш, бо ти розумієш, Діма, погане тренування краще, ніж його відсутність. Краще чуть-чуть, ніж нічого. Це треба усвідомити, тому що саме так ти не матимеш бажання кинути те, що почав. Саме так ти будеш розуміти, що ти тренуєш свою силу волі, ти тренуєш свою самодисципліну. І це формує твій характер. Коли ти не хочеш щось робити, застав себе, скажи своєму мозку, давай я зроблю чуть-чуть, ніж не зроблю нічого. І саме це і буде відрізняти тебе від інших. Коли інші будуть здаватися, ти будеш робити чуть-чуть, і цей чуть-чуть, цей мінімум і буде робити тебе Переможцем ситуації, коли інші не зробили навіть цього. Дуже банальна річ, коли ти прикладаєш зусилля. От я ходжу в зал перед роботою, сьома година ранку я в залі. сьома тридцять я в залі і тренуюсь до дев'ятої, приїжджаю, десятої починаю роботу. Тому що я працюю дванадцять робочих годин, в мене багато проєктів, ще власні проєкти є. І щоб я зміг встигати і бути в класній фізичній формі, я йду вранці в зал, навіть коли я не маю сили, я все одно беру таксі і їду в зал. Тому що я розумію, що краще просто порозминаюсь, просто покачаю прес. Сама звітність собі, саме віддання собі звітності в тому, що ти пішов в зал, ти вечором такий сидиш, заповнюєш свої нотатки, да? І ти розумієш, блін, я цей день не дарма прожив, я заставив себе, я переламав свою слабкість. І це дуже важливо, тому що кожен раз, коли ти будеш переламувати свою слабкість, ти будеш заходити за рамки дозволеного. Ти будеш брати більше від життя, ніж ти очікував. От в тому і різниця, чому інші досягають чогось, а, й, а одні досягають чогось, а інші ні. От і все. Треба зрозуміти, що дисципліна дана кожному, проте не кожна людина хоче нею користуватися. Тобто люди, які не користуються самодисципліною, вони в житті мають хаос. В них все не структуризовано, в них е, нема чіткого плану, куди вони хочуть прийти, як, е, в них е, постійно негативний заряджений настрій, вони м, постійно чимось незадоволені, тому що дисципліна – це е, відповідальність, в першу чергу перед собою. Коли людина дисциплінована, то в неї є набагато більше шансів, наприклад, досягнути успіху, ніж людина, яка без дисципліни. Тому що якби всі були дисциплінованими, всюди би ходили тільки підкачані е, мужчини і жупасті жіночки, так, і знанням трьох, трьох-чотирьох мов. Кожна би людина це знала, да? Всі багаті, успішні, на мерседесах би їздили. Але саме в тому суть, що самодисципліна дана кожному, але не кожен нею користується. Проте її можна виховати. Життя – це марафон, а не спринт. Тому перестань рухатись героїчними спринтами, при цьому вигораючи, при цьому доказуючи собі, що ти там «я можу, я можу», і тебе мотивації хватає на два тижні, а потім ти такий «блядь», і знов то саме, і знов треба кидати, розумієш?
Тому це все херня. Тільки постійність маленьких зусиль на довгій дистанції, і у висновку ти випрацюєш собі цю рису, ти зможеш заставляти себе робити те, що так складно. От мені буває деколи складно зняти якийсь відеоконтент, я розумію, Діма, зніми хоч якось, ніж не зніми взагалі. Да? Я розумію, що можна покращити, та можна якось е, постаратися більше, але коли ти сили не маєш, зайде любе відео, ніж його відсутність. Тому треба прикладати зусилля на довгій дистанції, це дасть шалений результат. Все велике вимагає часу. Якщо ти зараз знаходишся в важкому стані, то самодисципліна – це найкраще, з чого ти можеш почати формувати свій характер, і це саме та річ, яка витягне тебе з важкого стану. Банально вранці починати застеляти ліжко, не йти там на роботу чи не приступати до робочого дня, поки ти не застелиш ліжко, чи ти не зробиш розминки, чи ти не відвідаєш залу, розумієш? Тобто повинні бути ритуали, які ти постійно виконуєш. Наприклад, я кожну суботу або неділю прибираю хату. Да? Це мій ритуал, це моя самодисципліна. Хоча я розумію, мені влом, але я все одно встаю і прибираю хату. І це нормально, тому що якщо цього не буде, біля мене буде хаос, я не зможу нормально мислити, я не зможу нормально працювати, бо для того, щоб в тебе в мозку були правильно сформовані думки, біля тебе повинен бути відповідний, відповідне середовище, відповідний environment. І це треба зрозуміти. Якщо ти хочеш забирати від життя то, що тобі належить по праву, тобі треба сформувати таку рису, як самодисципліну. Це навичка, яка розвивається. Тому немає нічого можливого, розбиваємо на конкретні задачі і працюємо. Якщо ти після перших невдач не кинеш і будеш просто розраховувати на довгу дистанцію, розуміти, що в тебе життя є довге, що ти стараєшся, що ти рухаєшся в довгострок, ти ніколи не вигориш. Ти просто будеш розуміти, що ти робиш те, що повинен, і обов'язково забереш те, заради чого ти так стараєшся, до чого ти мрієш, до чого ти йдеш. Тому, ребят, я вас міцно обнімаю. Залишайте, будь ласка, свій фідбек. Кажіть, як вам ця тема, можливо, вас цікавить ще щось, щоб я розібрав. Підтримуйте, будь ласка, контент українською, який я розвиваю, тому всім мирного неба над головою. Став лайкос. З вами був Даймос.